Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашому ефірі програма «Тема дня». Ми з вами знаходимося у музеї «Родинна пам'ять». Поруч зі мною розташована експозиція, присвячена сучасній війні, і ми говоримо з вами про третю річницю повномасштабного вторгнення з міським головою Миколою Петровичем Ногою. Вітаю вас, Микола Петрович. Дякую, що знайшли час. Розкажіть, будь ласка, які були ці для, три роки для нашої Шосткинської громади і з якими ми почуттями ми підходимо до цієї, ну, дуже трагічної для нас усіх дати.
Для нашої громади ці три роки надзвичайно складні. В якійсь мірі було дуже багато моментів, коли вони були навіть трагічними. Згадуються перші дні війни, і це ще така думка виникла поспілкуватись, тому що вчора до мене приходив військовий, звільнений в запас наш хлопець, який з перших днів війни пішов в нашу територіальну оборону, який стояв у тій великій черзі. І зайшла розмова, він говорить, якщо, не дай Бог, якісь будуть ускладнення, то ми знов підемо в армію і ми, ми не пустимо нікого на нашу рідну землю. Ось такі слова ви витягнули з мене, що треба щось сказати, які то слова, перш ніж ми підійдемо до цього двадцять четвертого лютого страшного, в якійсь мірі навіть трагічного дня, який буде пам'ятати багато поколінь, коли ворог віроломно, і не просто ворог, а російський агресор поліз на нашу українську землю. Я пам'ятаю телефонний дзвонок командира нашого батальйону тринадцятого із-под Глухова. Це було біля шести часов ранку. Вже йшов бій, в телефонній трубці було чути вибухи. І він говорить, пруть, їх дуже багато, але ми б'ємо, ми б'ємо їх, ми б'ємо. І е, наш, наші шосткінські військові перші в Україні вступили в бой з рашистським агресором. Командир тринадцятого батальйону, не отримавши ніяких вказівок, він вивів передовий загін під Бачівськ. І так він декілька днів робив. Такі були розмови. Вказівки ніяких не було. І сьогодні ще в якійсь мірі мене, мене Хвилює те, що великі люди нашої країни кажуть, не було вказівки, ніхто письмового приказу не дав. Скажіть, які прикази у нас були з вами? Які прикази в тих хлопців, які стали коло військкомату, три, чотири, п'ять днів стояли в черзі, щоб отримати зброю? У їх що, якісь прикази були? Що був приказ у нашого командира тринадцятого батальйону вийти у Бачівськ і стерегти російського агресора? До їх приєднався частина передова нашого полку Національної гвардії. Не можна сьогодні ще все сказати в деталях, але шосткінці тримали оборону. Перший бій був під Бачівськом, другий бій був під Глуховом, третій був бій під Кролевцем. Там згоріло наші два хлопці в цей день перший. Наші хлопці підірвали міст перед Сеймом і перейшли в Батурині, зайняли оборону. Рашисти обійшли з другої сторони, намагалися зайти в їх тил через Конотоп. Хлопці відступили у Вертіївки, зірвали мост перед Вертіївкою залізничний. І перву добу залишилися Вертіївки. Оце стільки бойових подій пройшло. В деталях потім історія це ще розпише. Але це були шосткінці, але це були сильні, могутні патріоти, які стали на захист нашої України. Перші в Україні. Ще багато думали, багато боялись, багато ждали якихось приказів і вказівок. Так і сьогодні життя таке складне. І треба сьогодні віддати шану всім, хто за ці роки залишився на фронті, хто пішов на небо захищати Україну, хто сьогодні знаходиться в полоні, хто сьогодні рахується безвісті зникшим. Таких патріотів багато. Я от перед цим взяв, попросив, вибрали.
Хотіла спитати, до речі, що це за папірець?
Вибрали, ну от щоб ми собі уявили, Сергіїв загинуло двадцять дев'ять, Андріїв двадцять п'ять, Олександрів двадцять, Романів одинадцять, Віталіїв вісім і таке інше. Загинув і перший командир батальйону територіальної оборони Леонтенко в перші дні, який теж без ніяких вказівок, все ж начальство розбіглося. Але ми озброїли, вони озброїли спільно з усіма, і командиром нашого полка Більше п'ятисот людей, різних людей. Потім прийшов час, почали питати, а де зброя, а хто, хто писав. А ніхто нічого не писав. Всі вірили на слово. Всі розуміли, що треба захищати батьківщину. Хочеться згадати Максима, командира батальйону, який загинув. Міна прямо в спину йому прилетіла. На передньому краї. Кажуть, що комбати десь ховаються. Він був на передньому окопі. Загинув Віталій Гуляєв, командир бригади. Загинув, обнявши український прапор. Загинув Василь Кондратенко, загинув Євдокименко Іван, Константин Сергієнко, Мирослав Ляшок. Але ми сьогодні, тому що в якійсь мірі кажемо, нам важко, хвилюємось. Важко саме більше там, на фронті. Сьогодні нічуть не легше, ніж двадцять четвертого числа. Сьогодні ворог пре на Покровськ. Покровськ – красивіше місто, більше, ніж Шостка. Пам'ятаєте, перед великим нашестям секретар міської ради Покровська приїздив до нас на свято Дня міста. Сьогодні це привид, міста вже практично нема. Ще десь два місяці назад ми там були, було більш-менш нормально, чисті вулиці. Сьогодні зруйновані будинки, зруйновані школи, нема електроенергії, нема тепла, нема води, нічого нема. Залишилось декілька тисяч людей, які живуть в підвалах, в сховищах. Такі складні умови. Не легше під Куп'янськом. Але українці вистоять. Почувши такі слова хлопців, я хочу всім нам сказати. Рідніше і ближче ні у кого з нас немає, як Україна. І ми повинні згадувати всіх, пам'ятати їх. Вони всі дивляться за нами з небес і допомагають захищати Україну. Ми не повинні розслаблятися. Ми не повинні заспокоїтися. Ми повинні думати, як останні сили, збирати кожний в собі. І кожний день думати, як перемогти ворога, як завоювати мир, Як зберегти рідну Україну?
Микола Петрович, я думаю, що вас почують містяни, які, ну, шосткинці, ви завжди говорите про те, що вони дуже сміливі. І я можу сказати, що кожен, хто залишився в цьому місті, який кожен день відчуває цей звук шахедів, часто ракети, там Шостка балістика постійно, вони це чують, але при цьому вони продовжують жити тут, працювати, жити зі своїми дітьми, водити їх до садочків і шкіл. Це дуже важливо. Я хочу сказати, наприклад, що я коли була на Західній Україні, вони говорять, а куди ви їдете? Я кажу, ну от Сумська область, місто Шостка, ми там за шістдесят кілометрів від кордону. Вони, як ви можете там жити? Як ви можете взагалі туди повертатися? Не їдьте туди. Тобто навіть для багатьох українців, скажімо так, героїзм просто жити отут, на кордоні, вже на території ймовірних бойових дій. Тому я, звісно, хочу теж побажати від себе шосткинців витримки і триматись до перемоги. Ну і подякувати, звісно, Збройним силам України, які, ну, зараз просто на першому місці, і ми за них молимось і сподіваємось, що вони повернуться якомога швидше до нас з перемогою.
Ще хотів би додати, <clears throat> я не зовсім розділяю ту позицію, коли кажуть, всіх треба виселити, всіх треба відселити. Ми повинні зубами держати за українську землю. Ми повинні її захищати. Ми не можемо її покинути і побігти далі. Там, де далі, там нічого в нас нема. І не буде вже нікого. І тому я, у нас складно теж, ну, сьогодні вночі одночасно було вісімнадцять дронів, які летіли у нашу сторону. вісімнадцять. Працювала система, працювали для того, щоб забезпечити спокій для людей. Але там, на прикордонні, у тих громадах, які зовсім на кордоні, і Середина-Буда, і Зноб-Новгородське, і Ямпільська, і Свіська, і Глухівська, там іще складніше. І наш обов'язок не тільки самим утримуватися, а ще й допомагати їм. Допомагати, щоб ми спільними зусиллями тримали Україну. Ми не повинні говорити погані слова за тих, хто десь поїхав за кордон або поїхав в західні області України. Різна психологія в людей. Ми повинні розуміти, якщо в тебе є сила, якщо ти не переляканий зовсім, хоч трохи капля сили є, то ти должен боронити Україну тут, ось на кордоні. Українці залишаться в історії. Ось подивіться, на засоби масової інформації весь світ дивується з українців, що ми, що українці стійкі стоять і борються з таким страшним, з таким великим агресором. Всі остальні щось заграють, щось іще там.
Висловлюють занепокоєння.
Занепокоєні.
Українці війдуть в історію. І ті хлопці, які на небесах, і всі, хто захищає, хто в місті, хто в прикордонних громадах. Це історичне покоління, яке утримає світ від великої трагедії. І крім нас, крім українців, у світі більш нікого нема. І спільними зусиллями поборемо ворога і завоюємо мир для нашої рідної України. Завоюють, перш за все, хлопці, які на фронті. Ми будемо їм допомагати всі разом.
Тримаємо фронт і допомагаємо нашим Збройним силам України.
Дякую.
Дякую вам, дякую, що знайшли час. Нагадаю, що це була програма «Тема дня», і ми спілкувалися з міським головою Миколою Петровичем Ногою. Все буде Україна!